Шановні українці, сьогодні я поділюся з вами, <clears throat> я думаю, ну, сторінкою це не можна назвати, це дещо більше. Це те проникнення у нашу далеку історію. Ну, власне кажучи, якщо ми порівняємо її з скіфами, то це не, не сама далека з скіфським періодом, який, про який ми раніше говорили. Це тисячоліття нашої історії. А перед тим згадаємо у Ветхому заповіті, який християнство визнає, і е, багато із учасників цього заповіту в християнстві канонізовані і являються святими. Це, як кажуть, можна сказати, що це дві гілки великого дерева. Так от ми там <clears throat> згадуємо у книзі «Буття», згадуємо за появлення Авраама, який, прийнявши Божий заповіт, <clears throat> вони перебували, їхній клан, це плем'я перебувало між Тигром і Євфратом, це та відома Халдея, <clears throat> з якої вони вирушили за тисяча вісімсот п'ятдесят років до Різдва в напрямку до Хананеї, до Палестини майбутньої. Прибули вони в той, із своїм, Авраам прибув із своїм кланом у цей район, і у нього була дружина Сара, їм було вже дев'яносто років, Авраам декілька років був старіший від е, Сари, дітей у них не було. Була служанка ще в них Агарь, ну не одна служанка, а така близька такому, молода єгиптянка. Авраам і Сара, повторюю, бездітні. Сара каже Аврааму: слухай, Авраам, е, у нас, очевидно, дітей з тобою вже не буде, зайди до Агарі, та хай вона народить дитинку, та будемо разом радіти їй. Авраам зайшов, і та служанка Агарь в відповідний час народила першого араба Ісмаїла. Проходить рік-два, тоді Сара бачить, що є проблема. Агарь дивиться на неї вже зверхньо, вона народила дитя, Сара безплідна, значить, Сара відпадає. І вона, так сказати, почала вже домінувати у цьому клані. Являються до Авраама ангели і кажуть, що слухай, Авраам, Сара народить дитину, народить хлопця, який стане, покладе початок існуванню великого роду, великого народу. Авраам сміється, каже, як же так може бути? У нас вже час вийшов. Все буде. Дійсно, Сара народила Ісаака, і це був перший єврей.
Знову йде час, і Сара зрозуміє, що треба ж буде, підійде такий е, час, що треба буде ділити майно. А в будь-якому випадку, як тут не розклад не, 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 не розставиш, е, Агарь, вона переважна, вона молодша, вона активна і так далі. І вона, а вона ж каже, я законна жінка. Тому я вимагаю, щоб ти Агарь відправив у пустелю, у світ білий. На цьому вона настояла, і вийшла, вийшла Агарь з дитям, і з Ізмаїльчиком, тому років п'ять там було. І вони пішли в пустелю, багато страждань винесли там у цей оазис, відомий в світі Бет-Іл. І, але звідти пішли вже той народ, який дасть нам арабський світ. Звідси пішов, пішов арабський світ. Ну, як із арабського світу, так і із уже і далі, через, через тисячу вісімсот років до Різдва, та ще після Різдва шістсот шістдесят два, вже Магомед буде ходити в пустелю і буде проповідувати нову віру, іслам, і писати Коран. Точніше, його племінник буде писати, а він буде диктувати те, що він почує уночі у пустелі, і передасть для запису. Почав рід активно Ісаака розвиватися, Яков, Ізраїль, Йосиф, дванадцять братів, дванадцять, дванадцять колін ізраїльських, і Сара, і Авраам. А Авраам – це вже батько народів. Сара – княгиня. Са, тільки вона не Сара вже, а Сара – княгиня. Цю історію знають і іудеї, і християни, і, безумовно, в першу чергу, і магометани. Я хочу вам запропонувати нашу історію, яка простягнулася у своєму розвитку із тих самих часів. І от ми почали цю історію із першого українця, першого скіфа Таргітая, і це було півтори тисячі років до, до Різдва. Дві тисячі років християнству, ми маємо три з половиною тисячі років нашої присутності у цьому світі. Вона разом, рядом лягає із історією і географічно, і в часовому континіумі, просторово-часовому континіумі, лягає рядом і вплітається у ту історію, про яку я говорив вам зараз, про історію батька народів Авраама.
І з нею сьогодні на цьому полотні я представляю один із періодів розвитку нашої скіфсько-антсько-української цивілізації, починаючи з нашого рівноапостольного Володимира, князя, який князює з дев'ятсот вісімдесятого року вже в Києві і в вісімдесят восьмому році, дев'ятсот вісімдесят восьмому році проводить реформу релігійну. До хрещення, до, про хрещення це вже було третє або четверте даже хрещення. Це не перше було хрещення, а перш за все це була релігійна реформа. Друга адміністративна, фінансово пішли гроші відомі від нього, гривни. Володимир на, на столі, а це його гривня з такими надписами були і срібні, і золоті монети, і вони були тотожні і від симетричні тому ж англійському фунту стерлінгу. Князівська гривня наша. Ну і, безумовно, ж військова реформа. Чотири реформи. Релігійна, адміністративна, фінансова і військова. Уже не були ватажки, вже не були якісь банди біля набиралися, були вже воєводи. І ось з цим уже оточенням, і з цими державними, скажімо так, з, з такою державною вже атрибутикою ми дивимося на нашого рівноапостольного Володимира, згадуємо його рівноапостольну Ольгу, бабусю рівноапостольну, згадуємо його батька Святослава Завойовника, який розгромив Каганат Астраханський, розгромив Вятичів, розгромив е, булгар Волзьких і по Волзі відкрив канал доступу, маршрут від, скажімо так, від сьогоднішнього дня, від Архангельська, від Балтії до Каспію, до Персів, там через Каспію вже, вже Персія, зв'язавши такий шлях. Це його батько Святослав Великий. Він не був, він не був хрещений, але був дуже великим державником і великим полководцем. Це відомо його «Іду на ви». Значить. І все-таки ми з рівноапостольним нашим Володимиром З дев'ятсот вісімдесят восьмого року, з тисячного року, давайте глянемо на цей світ, як він формувався з участю святого рівноапостола Володимира. До речі, його ікона, його образ разом із рівноапостольною княгинею Ольгою, з бабусею, присутній в Ватиканському соборі е, у Римі святого Петра. Там така базилічка окрема, і вони рядом. І на образі на манисті у князя тризуб. Собору п'ятсот років. Ще одне питання ми повинні пробігти і розібратися. Рівноапостол звання, точніше, це не звання, це дещо більше. Тому чи другому учаснику цивілізації, християнської цивілізації, <clears throat> давала не місцева церква, церква, скажімо, там, чи Олександрійська, чи Антіохійська, чи Єрусалимська, чи Рим. Ні, це було спільне рішення Вселенського собору, Вселенських, вселенських зібрань. Е- і перед тим, враховуючи всі рішення відповідних е- пат-, е- ієрархів відповідних церков, які, ну, вільно чи невільно подавали на розгляд Вселенському про е, призна-, визнання рівноапостольним, це було, повторяю, вселенське рішення. І от у нас, на нашій землі, і в цьому, в цьому полотні присутні два учасника, Ольга і її онук Володимир, які мають велике вселенське звання рівноапостольних. А якщо ми говоримо за апостолами, яких починалося, <clears throat> і у нас був Андрій Первозванний, який був направлений до, е, е, який ще, е, ще в Сіонській горниці на П'ятидесятницю витягнув жереб, куди йому йти і нести місію, е, скажімо так, місію е, Євангелія, розповсюдження Євангелія, яке він прийняв від е, П'ятидесятниці, а потім ще в Ефесі його Господь підправив, сказав, що ти йдеш в Віфанію, а на тебе чекає Скіфія. І от тоді та церква, яка у нас була у нас зорганізована в п'ятдесятих роках від е, Різдва, через дев'ятсот років У нас підіймаються ще два суб'єкта, дві персони, два святих, двоє святих, Ольга і Володимир. Це я вам, знаєте, так подав таку рекогносцировку, щоб ми розуміли е, і в часі, і в присутності нашої держави, нашого народу у формуванні Вселенської церкви, яка почалася із П'ятидесятниці, із того часу, коли Андрій, ще раз повторюю, витягує жереб, куди йому йти? Скіфія. Коли за ним пішов е, Климент, папа четвертий Римський, прибув у нас, і це вже і в Криму хрестив шість років, хрестив по триста душ кожен день. Це було, було друге хрещення, і раз наряду з цим формувалася наша церква. Вже на Першому Вселенському соборі у нас було присутнє серед двохсот шістдесяти учасників собору, у нас був від наших церков, а це Сурож, Пантікапея Керч, Сурож, Скіфія, Скіфський, Готський і Херсонеська церква. Уже було присутні два учасника, перший Теофіл і п'ятнадцятилітній Ульфілла, який був присутній на двох соборах. І на першому, на першому соборі, і на другому Константинопольську, на Нікейському і на Константинопольському соборах. Я хотів би підкреслити ще раз, що ця, здавалось, така, така полотно плоске, вона має велику глибину, уже тисячолітню глибину формування Вселенської церкви. Єдиної церкви. Ще не було розколу тисяча п'ятдесят четвертого року. Це все була єдина церква, це була Антиохійська, це, це були болгари, були е, е, Єрусалимська церква, Римська церква. І, повторяю, серед, на протязі з триста двадцять п'ятого року по сімсот вісімдесят сьомий рік до Сьомого Вселенського собору, на кожному соборі були учасники, були скіфи, були українці, які формували конструкцію і правила. А правила там такі складні, непрості. Канони і догми. Це, це є святая святих всієї церкви. І я, я, я вас повертаю ще раз до Першого Вселенського собору, коли рядом, очевидно, десь рядом сиділи і Теофіл, і Ульфіло, і святий Ніколай Миколай Чудотворець.
Архієпископ Мир Лікійський з Ладської церкви. <clears throat> Тому, я повторюю, <laughs> це полотно підпирає великі глиби, підпирають великі глибини формування. А до речі, коли, знаєте, коли так деякі голоси сьогодні там говорять, що за е, зміну якихось правил, то головне правило, яке присутнє на всіх соборах, що це рішення, яке прийнято на соборі, і на наступному соборі воно підтверджено, становиться, воно вважається непогрішним. Крапка. Тому ті всі розмови, там, коли Пасху посвяткувати, поміняємо всі разом, і так по сонцю, і так далі, це все єресь. І я ще раз підкреслюю е, нашу, нашу роль у формуванні цих догм, канонів і правил. Так от ми знову повертаємося на цю вже тисячолітня історія пройшла. Володимир, у нього дев'ять дружин. Тут ми показуємо ті дружини, які, ну так скажемо, біль, які були більш-менш присутні у, ну там не сказати менш не треба, так скажемо так, які присутні е, у офіціальній, офіційній історичній е, в цьому потоку, е, які сформували велике древо. Принцип цього полотна, цього дерева такий. До речі, тут я згадав древо, тут так, так воно вийшло у мене вже. Коли я хотів представити це дійсно як древом, не виходить, тому що тут розповсюджується е, генома Володимира, розповсюджується по всій Європі і по всій Азії. І тут, виходить, треба не древо, а, а сад, ліс. А зв'язки дуже важко. І от ви знаєте, я поділюся таким, що воно мені як приснилося, от такий, от, знаєте, вибух такий метагалактичний. І от від центру, з епіцентру йде такий, е, ці хвилі розповсюджуються е, у такі е, сонячній, е, сонячній енергетиці по всьому світу. І от вже я підступаю вже до схематичного пояснення, до пояснення цієї схеми, цього, як ми говоримо, сонечка. Від кожної дружини йде